Друзі, ну нема ще. Нема, чомусь не додають до нашого сервера. Ну добре, поки що ми чекаємо обнову. Я хотіла вам сказати, що я зараз приймаю у свій клан, то якщо ви хочете до мене приєднатися, то обов'язково вступайте у телегу, там є пост і пишіть свій нік. Ну що ж, а ми будемо далі чекати. Блін, я вже хочу рити, там такі пети круті, я хочу собі знайти нового пета. Ну що, друзі, у нас обнова, нарешті е, наші сервери перегрузили, і у нас тепер є ось така Slime Factory. Так, давайте спочатку зайдемо і подивимося, що у нас тут е, відбувається. Нічого собі. Така фабрика прям. І... О, вау, що це таке? Добре, давайте поставимо наших петів, пускай вони нам збирають наші коїни. А ми зараз... О, дивіться, тут можна буде апгрейдити. О, божечки, мені додався працівник, дивіться. Він буде працювати, мені тут щось робити. Так, ще один. Ой, а тут ще одного можу? О, можу, друзі, дивіться, скільки у мене робітників і всі котята. Мені вони подобаються. Так, котики мої, давайте, працюйте, щоб мої хуги все збирали. Так, ще у нас є. Що у нас ще тут? О, дивіться, тут ще апгрейд можна їх робити. Ну, добре. Ой, замість котика у мене з'явилася собака. А як ви вважаєте, спочатку апгрейд треба робити? Ой, може спочатку треба яєчка купити? А у мене є ще? Є, давайте е, трошечки відкриємо. Давай. Ой, вони такі прикольні. Так, і що по силі там у нас? Де ти там? О, сто дев'яносто. Ну так, пускай, пускай працюють, збирають мені грошенята, а ми поки, друзі, повідкриваємо наступних. Так, давайте спочатку, може, зробимо, а потім... Ого, там вже дорого, мабуть, треба прокачувати спочатку. Ну добре, давайте усіх по двісті зробимо спочатку. Так, цей двісті шістдесят, ну добре. Так, і цей. Боже, чим далі, тим воно дорожче. Добре, давайте ось так. І тепер ще одного беремо. Ого, це вже триста апгрейд. Так, що, що то мені гра трохи підвисає. Ви як граєте? Нормально? Окей, давайте трошки тоді ще повибиваємо яйця. А хоча, ну, зачекайте, я хочу подивитися, що тут у нас. О, дивіться, які! Х'юга можна взяти? Ой, божечки, а оця бабочка, я хочу її. Її можна вибити? О, мені вона дуже подобається, така прозора. Так, о, а тут можна у нас, дивіться. Ой, можна потім reset. А, так, better loot, окей. А, better drop. О, можемо damage?
Давайте ось так і ось так. І так, і more coin, так? Е, поки хуга не будемо вибивати, давайте поки що на more coin зробимо. Окей. Як бажаєте, е, потрібно ще... Ой, і тут можна Х'юга вибити. О, це Титанік ще. Боже, вони всі такі гарні. Мені дуже подобається. Так, давайте трошечки на петів зробимо інші книжки. Так? Оце ми обираємо. Тин-тин-тин-тин. Ну, ось цього тільки поставлю і, мабуть, мабуть, ось ці книжки поставлю. А, так, добре, і давайте зараз на коїни поставимо, може воно буде працювати. І е, на це поставимо, що ми ще поставимо? Давайте ось цю. Добренько. О, ну у мене немає поки що честів, може бути потім. Так, давайте ще повибиваємо. Мені потрібні пети якісь круті. Так, зачекайте, мені треба настройку зробити. Так, окей, давай. Вибивай мені якийсь прикольних. Блін, а пети якісь не дуже, да? Чи мені здається? Давайте подивимося, що там. О, боже, скільки у мене їх. Так, у мене випав ось цей на двісті. Ну добре, пускай. Поки що... О, дивіться, я вже це мого. Так, і ще ось тут давайте апгрейдимо. Блін, я от думаю, це апгрейдити чи там апгрейдити. Я не розумію, що потрібно спочатку апгрейдити. Мені потрібні дуже-дуже коїни. А, до речі, а, ой, дивіться, тут постійно оновлюється цей chest, і потрібно тут постійно бути, щоб збирати. Друзі, нічого собі, кожні дві хвилини. Це що? <laughs> Так, окей, давайте мода матч зробимо. Так, що ще? Давайте ще дроп зробимо. Так. Ну, коротше, давайте поки що усе потрошечку купимо, щоб воно вже трошки працювало. О, потрібно, мабуть, ось це, так? Щоб у нас росли ось ці штучки. Щоб вони крутіші були.
Окей. Ну що там, робітники мої? Я всі гроші <laughs> потратила. Так, зачекайте, мені вже можна сундук цей забрати. Давай! І що? І нічого, да? Ну, добре. О, цей скоро. Боже, і що, я так буду ганятися туди-сюди? А це не буде? О, апгрейд! О, можна апгрейдити, друзі, дивіться! Офігеть, я такого ніколи не бачила. Нам потрібно це. О, дивіться, який зайка! Давайте його... А, у мене грошей немає. <laughs> Так, мені потрібен цей заяць. Та блін, мені потрібен заяць! Ну добре, давайте поки що чесно відкривати. Блін, чекати потрібно. Так, що у мене там по петам? Вони адекватні у мене? Так, начебто так. І це у мене двісті. Боже, я хочу іншого. Що, можу? Блін, не можу. А скільки вони там коштують? тридцять шість? Я одне тільки можу. Боже, і мені випав той же самий. Це треш. Боже. Де він там? Да, такий самий випав. <laughs> Так, окей, ми тоді обираємо поки що фьюз. І давайте зачекаємо. Будемо чекати. Що ж робити? Не знаю, може якось треба інакше було апгрейдити. Та-дам! Як, звісно, нічого не випадає мені. Ага, тут ще треба чекати. Блін, а грошенята дуже довго збираються. Мабуть, трошки треба було апгрейдити, так? Я можу вже шістнадцять купити. Давайте подивимося. Та ви прикалуєтесь, чому мені один і той же випадає? Так, а я можу його краще зробити? Давайте спробуємо. Мені потрібно пета якогось зробити покруче. Давайте спробуємо. Спочатку Голден. І де він? А, ось так. О, я тільки десять можу зробити. Ну добре, може він краще вже буде? Де ти? О, друзі, він краще. Дивіться, він вже шістсот мені приносить. Ну це добре. Може зараз ще більше вони позбирають? Так, ну що? О, я знаю, давайте поки що ось цих апгрейдимо. У нас поки що нормальок так грошенят. Так? Що то тут дуже багато апгрейдів, вам не здається?
Коротше, треба буде не виходити з цієї обнови. Давай більше мені грошенят. Так, а що він там пише? п'ять відсотків, сорок вісім, боже, вже їсти хочу. Давайте цього один разочок, цього. Так, давай. О, друзі, коротше, цих треба апгрейдити, так? А не петів. Оце мені пішло. Так, і цього. Робітнички мої. Ще одного не хватає робітника. А їх до безконечності можна буде робити? Так, а це взагалі у мене тут немає нічого. А що тут? Ой, я забула, треба ж тут... А, до речі, у нас тут скейт ро- працює. Так, відкриваємо. Боже, як швидко. Так, відкриваємо, не забуваємо. Так, я не зрозуміла, там chest вже появлявся чи ні? Не зрозуміло. Петів я занадто там апгрейдила, звісно. Ой, у мене тут аксолот вже буде працювати, дивіться. Вау! Давайте всіх їх поапгрейдимо. Там же курочка у мене. Так. Ну, начебто, дивіться, начебто прикольно вже виходить. О, у мене вже, дивіться, буде така штука. Як то називається? Слайм куб чи що? О боже, дивіться, там вже буде ще щось. Так, мені срочно треба їх апгрейдити. Ну що, друзі мої, ви тут збираєте? Да. До речі, монетки теж такі, дивіться, прикольні. Так, і цього апгрейдимо. Коротше, зрозуміло, потрібно оцих працівників спочатку апгрейдити, а потім вже інше все. Ні, ну там на машині добре, що ми апгрейдили, щоб вони посильніше були. Блін, і петів мені потрібно. О, скільки салютів! Дивіться, скільки грошенят у мене тут йде. Так, давайте ще ось цього пета купимо зараз. Зараз я назбираю і куплю. Боже, чому мені подобається так ця гра? Я не знаю. Я на неї зараз підсіла трошечки. Може, буде потім мені полегше, я не буду так часто в неї грати. Але поки, друзі мої, я дуже часто тут граю. Так що, якщо що, приєднуйтесь до мене і грайте. Ой, до речі, тут ще можна щось отримати?
О, беремо. Що, на скейти не можна? Ну добре. Так, котик. Нам котики не потрібні, нам потрібні аксолоти, а може щось інше. Так, окей. Коргі вже є, робітник. Все. Давайте спочатку ще ось цих апгрейдимо. Дивіться, вони вже мені так багатенько будуть приносити. Так, ну що, друзі, я трошечки розібралася з цією обновою. Давайте я вам покажу. У мене, виходить, максимальне ех я прокачала, але вибила поки що тільки котика. І, о боже, я зараз впаду. А, так, на чести у меня получается тысяча, ой, тысяча восемьсот, <laughs> сто восемьдесят икс. Так, у нас ще там не обновилося. І подивіться, які просто чести у нас тут падають. Так, мої пети вже не встигають їх вбивати, розбивати. І у мене питомець зараз сто тридцять вісім рівень, і ось такі чести він мені дає. А, так, я можу ще апгрейдити, але мені здається, що нам потрібно зараз буде відкрити петів, тому що ну, просто не, не виходить у моїх петів зараз вбивати ці сундуки. І о, у мене зараз дамаг п'ятдесят два біліона в секунду. І давайте зараз ми е, поміняємо книжки і попробуємо вибити якихось прикольних петів. Так, ми ставимо ось це, давайте ще ось це поставимо на лакі, мені потрібно. На лакі дві книжки мені потрібно, і що б іще поставити? А, у мене ще була книжка ось така. Ну що? Так, все, друзі, ну що, давайте спробуємо. У нас зараз п'ятдесят чотири ляма. О боже, тільки можу відкрити п'ятдесят чотири яйця. І що? Ой, мені бабочка випала. У мене її ще не було. І що? О, а вона отстойна. О боже, я зря потратила грошенята. Ну, коротше таке, друзі. Буду зараз збирати ще, спробую, тому що сундуків, мені здається, досить мені. Питомчики мої дуже стараються, але це важко у них виходить, звісно. Мабуть, треба було так величенько не піднімати їх, тому що вони просто не встигають. Можуть заново продати і зробити трошечки поменше, як ви вважаєте. Мені здається, я не, не дуже готова до цього дійти. Тому що, дивіться, вони зовсім не можуть їх ламати.
То добре. Ось така обнова, я потім вам покажу, яких питомчиків змогу вибити. А ви за мене порадієте. І, звісно, хто хоче до мене в клан, то пишіть мені в телегі, буду рада додати вас. Тільки додають тих, хто дійсно грає в цю гру. А то не треба, щоб додатися і не грати. Ну що, друзі, ось така обнова. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені дуже подобаються оці всі пети, які такі прозорі. Я сподіваюся, що змогу вибити е, хоча б таку бабочку. А, до речі, така бабочка у нас падає? Що це у нас? Когось можна інвайтити. Ну, і напишіть мені в коментарях, чи граєте ви в цю гру, а може ні, а може так. Буду чекати вас. З вами була Машка. До нових зустрічей. Па-па!